Український бізнес, м'яко кажучи, стривожений ініціативами влади підвищити податки і підняти тарифи, в першу чергу, на електроенергію. Стривожений через те, що насправді зростання податкового навантаження, зростання тарифів на комунальні послуги, а також пов'язані кадрові проблеми, пов'язані з процесом мобілізації і багато інших ініціатив, які можуть вдарити в першу чергу по малому і середньому бізнесу, не можуть і не будуть сприяти наповненню державної казни, з якої фінансуються Збройні Сили України. До цих всіх ініціатив також ще можу долучити і згадати про бажання підняти акцизи на пальне. І ми прекрасно розуміємо з вами, що протягом літніх місяців, коли це все може бути реалізоване, станом на осінь ми можемо отримати мультиплікаційний негативний ефект, який може серйозно вдарити по малому і середньому бізнесу. З іншої сторони, ми з командою «Розумної політики» чудово усвідомлюємо необхідність заповнення і рішень якихось, які би вирішили проблему дефіциту з державним бюджетом. Ми, до речі, за державний бюджет у цьому вигляді не голосували, тому що там не закладалося достатнє фінансування на наших військових, на Збройні сили і багато речей, про які ми говорили на етапі ухвалення держбюджету на двадцять четвертий рік. І зараз ми приходимо до ситуації, коли, по-перше, потрібно буде проводити секвестр, а по-друге, шукати ті дефіцитні резервні кошти, якими заповнювати ті дірки, які виникли в процесі виконання державного бюджету на цей рік. Але робити це виключно методами збільшення навантаження на наших громадян і на український бізнес ми вважаємо не зовсім правильним і продуктивним рішенням. Що ж робити? По-перше, напевне, треба розпочати з серйозного, правдивого і об'єктивного аудиту, функціонального аудиту витрачання державних ресурсів. Є багато статей витрат, які не є пріоритетними, які є певними забаганками представників влади і на яких можна зекономити, перенаправивши їх на справжні пріоритетні потреби нашої держави. За підрахунками експертів, така економія, такий аудит може перенаправити близько п'ятдесяти мільярдів гривень справді на проблеми і на потреби нашої обороноздатності. Наступний крок – припинити красти і розбазарювати державні кошти. У часи війни це особливий злочин, який повинен каратися і який повинен жорстко пресікатися. Тобто один з методів, в тому числі покращення ситуації з дефіцитом бюджету, це є жорстка і результативна боротьба з корупцією і з контрабандою.
Наступний крок. Потрібно продовжувати розробляти інструменти стимуляції для того бізнесу, тих українських підприємців, які працюють у білу і які сплачують, справно сплачують податки у державну казну. Тому що насправді ці всі ініціативи по податковому навантаженню е, вдарять в першу чергу по них. І в цьому плані має бути активізація роботи, в першу чергу, з боку Кабінету міністрів України. Ну і має бути прогнозованість, тобто комунікація і належна об'єктивна картинка для того, щоб громадяни і бізнес розуміли, що їх чекає. От, наприклад, на днях вже анонсовано, що може бути підняття тарифів на електроенергію, які потягнуть за собою, ми ж прекрасно розуміємо, зростання цін на товари і послуги. Також вже заговорили про те, що це потягне за собою зростання вартості оплати водопостачання і багато суміжних інших сфер. Скажіть, будь ласка, чи вважаєте ви адекватною і правдивою комунікацію з боку тих органів влади, які розробляють це рішення, я маю на увазі наш уряд? Я вважаю, що така комунікація не просто недостатня, вона відсутня. І просто, як і минулого року, поставлять нас всіх перед фактом, що прийнято рішення по підняття такого-то тарифу. Тобто ще одна проблема, на яку ми постійно звертаємо увагу, влада повинна правдиво і відверто комунікувати з власним народом і спільно приймати продумані, розумні рішення, а не ставити людей і бізнес перед фактом, що з завтрашнього дня ви платитимете більше, а як ви це будете робити, це ваші, виключно ваші проблеми.